Канал називається Valeri Smile, де я готую їжу. Буду рада, якщо ви будете мені щось писати, щось коментувати. Напишіть, як ви себе почуваєте сьогодні. Я вже вам розповідала, що я е, з міста Львова. У нас сьогодні гарна погода. Напишіть, яка у вас погода. Отже, сьогодні я буду готувати форель. Форель, ось такий у мене гарний шматочок. Ось я вам покажу. Ось такий шматочок. Я його зважила, він триста грам на вазі. Ось. Добре пахне рибка. Так. Зазвичай двома способами можна робити рибку, але сьогодні я буду робити таким сухим способом. Отже, дві ложки солі даю, ось, дві ложки солі чайні і одну ложку цукру. Все гарно перемішую. О, Андрій вітає, The Best вітає. Вітаю вас, вітаю вас. Дякую, що ви присутні. Так, усе гарно перемішали. Тепер беремо цей шматок нашої риби і гарно покриваємо це все. Ось так. Повністю всю рибку покриваємо, натираємо нашою сумішшю. Отак. О, дивіться. Бачите, як гарно. Цей рецепт насправді дуже швидкий. Рибка буде смачною. Так, рибку ми посолили. Так. Потім ось такий у мене є контейнер. Я люблю, коли рибка така більш... Е... Трошки переставлю, щоб було зручніше, і ви краще бачили, що я буду робити. Так, о, вітаю, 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 ще люди нові, вітаю вас. Так, тепер ось такий контейнер. На дно я посипаю кропу, тому що я люблю, коли рибка така більш ароматна. Так, і ще на низ даю хмелі-сунелі. Так, хмелі-сунелі.
І ось так воно виглядає. Хмелі сунелі і кріп. Потім цей шматок, який ми вже посолили з вами. Нагадую, що в мене триста грам риби і даю дві чайні ложки солі і одну е, чайну ложку цукру. Богдан, вітаю, вітаю. І потім цю всю суміш, рибку в цій суміші отак обмакую. Так, тепер найцікавіше. Рибка наша вже готова. Ми закриваємо контейнер. І тут саме цікаве, що можна тримати її дванадцять годин в холодильнику і завтра вже, і завтра вже куштувати, або двадцять чотири години. Все залежить від того, яку рибку ви е, любите, щоб була така мало солена, або вже така ух, смачна. Е, так, дякую, Андрій, за запитання. Кріп свіжий даю. Так. Кропу можете не шкодувати, давати так кріпцю достатньо. От. І тоді відправляємо в холодильник і чекаємо. І завтра вже можна нарізати на канапки. Я люблю все ж таки чекати двадцять чотири години і тоді вже їсти, тому що шматочок досить великий і хочу, щоб риба більше просолилася. Тому я готую так. Якщо є якісь в кого запитання, задавайте, буду відповідати на питання щодо риби, щодо форелі. Тому що це зараз мариную сухим способом. Є ще, як я його називаю, мокрий спосіб, але приготую на наступний раз. Там, навпаки, потрібно заливати кип'ятком її і теж настоювати дванадцять годин. Поділіться, чи ви готували так рибу, чи не готували. Мені цікаво ваші варіанти, можливо, якісь лайфхаки у вас є, додаєте, не знаю, там коньяк до риби, або часник, або ще щось. Поділіться цим всім, мені буде дуже цікаво. Ось, наша риба готова, я її відправляю в холодильник і потім запишу так само відео. Скоріш за все, вийду в прямий ефір і покажу вам, як вона виглядає. Як я і обіцяла вчора, що я буду виходити в ефіри прямі частіше, тому прошу підтримати мене лайками, вподобайками. Хто хоче хейтити або дизлайки, теж все приймається. Всім буду вдячна. Так, можна притиснути рибу, але це краще робити, коли е, оцим мокрим способом, щоб риба не бу-, не плавала, а її грузом притиснути. Коли вона в сухому варіанті, е, притискати абсолютно нічим не потрібно. Тобто цього абсолютно буде достатньо. Дякую, Андрій, що ви активний такий. Тому всім вам дякую за увагу. Кого якісь питання цікавить, пишіть мені. Всім відповім. Дякую, що ви були присутні на е, моєму прямому ефірі. Ні, не навпаки, не навпаки, Андрій. Е, якщо ви бачите, що ось рибка в контейнері, вона нікуди від нас не дінеться. Завтра зранку, коли пройде дванадцять годин, та сіль і цукор розтопиться і буде така рідина. Її варто злити і можна вживати рибу. Я дякую вам, що ви були присутні на моєму е, прямому ефірі. Всім вам бажаю мирного неба, добра, всього вам доброго. До зустрічі! Всім па-па! Тому і слід притиснути, що? Андрій, ви мене не відпускаєте. <laughs> Притискати не потрібно. Але якщо ви хочете притиснути, можете притискати. Воно гірше не зробить. Навіть можете розрізати цей великий шматок ще на чотири шматочка, так риба швидше просолиться і достатньо буде дванадцять годин. Тому що якщо великий шматок, то все ж таки я б радила двадцять чотири години. Прошу, Андрій, все, дякую. За без дякую. Дякую вам, дякую, друзі, все. Гарного вам дня всім. До побачення.